У кожному суспільстві, абсолютно в кожному, існує така собі невидима ієрархія, яка визначає наше місце в ньому. Сьогодні давайте розберемося, що ж таке соціальна стратифікація і як ця система насправді от просто щодня формує наше життя.
Давайте почнемо з такого собі уявного експерименту. Він, знаєте, одразу занурює нас у самісіньке серце того, як суспільство дивиться на справедливість, багатство і владу.
Але знаєте, що найцікавіше? Справа не в тому, якою буде відповідь, а в тому, що ця правильна відповідь кардинально змінюється, залежить від того, де і коли людина живе.
Саме оці різні відповіді і підводять нас до ключового поняття нашого сьогоднішнього аналізу, до соціальної стратифікації.
Якщо зовсім просто, то це такий собі невидимий каркас, що впливає буквально на все – від соціального статусу і кар'єрних можливостей до, уявіть собі, навіть тривалості життя.
І будь-яка така система працює за чотирма фундаментальними принципами. Це, можна сказати, такі собі правила гри. Отже, по-перше, вона універсальна. Тобто стратифікація є абсолютно скрізь, але в кожному суспільстві вона своя, унікальна. По-друге, це риса всього суспільства загалом, а не просто результат якихось індивідуальних відмінностей. По-третє, цей устрій має тенденцію передаватися з покоління в покоління, тобто статус батьків дуже часто визначає стартові позиції їхніх дітей. І, мабуть, найважливіше, ця система тримається не лише на самій нерівності як такій, вона спирається на ідеологію, це такий набір переконань, які виправдовують існуючий порядок речей і змушують сприймати його як щось абсолютно природне або навіть справедливе.
Ну що ж, ці принципи створюють цілий спектр суспільних систем. Їх умовно можна поділити на два основні типи.
По суті, вся головна відмінність зводиться до одного: чи позиція в житті визначена від народження, раз і назавжди, чи її можна змінити власними зусиллями.
Гаразд, а як ці, здавалося б, абстрактні системи виглядають у реальному світі? Ну, найбільш класичний приклад закритої системи – це, звісно, кастова система. Там народження – це фактично вирок, який визначає весь подальший життєвий шлях людини.
Традиційна система в Індії – це надзвичайно яскравий приклад. Історично вона визначала все – професію, коло спілкування і навіть те, з ким можна було одружитися. Ця практика, до речі, називається ендогамією. І, звісно, варіації цієї жорсткої структури, заснованої на походженні, з'являлися протягом усієї історії – від феодальних станів до систем, які були побудовані на расовій приналежності. А от на противагу цьому маємо класову систему, як, наприклад, у Сполучених Штатах. Вона ґрунтується саме на можливості соціальної мобільності. В основі такої системи лежить ідея меритократії, тобто віра в те, що соціальне становище залежить від особистих заслуг, від таланту і, звісно, від докладених зусиль.
Проте, хоча така система і є, безперечно, більш меритократичною, ніж кастова, є й інший бік. Різноманітні структурні фактори все ще обмежують те, як далеко може завести лише одна наполеглива праця.
До речі, відкритість класових систем також створює доволі цікаві парадокси. Це коли різні аспекти статусу людини, ну ніби суперечать один одному.
Це явище називається статусною неузгодженістю. І воно чудово нагадує, що стратифікація – це не лише про гроші, це також і про престиж професії, і про рівень освіти. І ось тут ми підходимо до, мабуть, ключового висновку. Жодне суспільство не є суто відкритим чи суто закритим. Усі вони існують десь на спектрі між цими двома полюсами.
Таку суміш можна побачити, наприклад, у сучасній Британії, яка досі зберігає елементи свого аристократичного минулого, або навіть у колишньому СРСР, який, попри свою безкласову ідеологію, був насправді жорстко стратифікований за політичною владою.
Отже, виходить, що хоча соціальна ієрархія – це явище універсальне, кожне суспільство грає в цю гру за своїми абсолютно унікальними правилами.
І розуміння цих невидимих структур – це, по суті, перший крок. Перший крок до того, щоб побачити, наскільки наш вибір насправді є вільним. Або, можливо, і не зовсім.